Вітаю, мене звати Наталія Халімончук, я психолог, ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. Ми починаємо. Ви колись потрапляли у пастку харизматичних людей, які обіцяють прості відповіді на складні питання? Що відбувається у нашій психіці, коли перед нами аферист? І чому ми знову і знову їм віримо? Сьогодні розберемо це на прикладі одних з найскандальніших постатей останніх років – Спартака Суботи та Андрія Слюсарчука. Чому його називають аферистом у психології і як він вміло маніпулює своїми жертвами? Та згадаємо ще одного творця наймасштабніших шахрайств – людину, яка переконала всіх у своїй унікальній компетентності, проводила складні операції і навіть зуміла обдурити науковців, високопосадовців та медичну еліту. Як далеко можуть зайти аферисти, граючи на нашій довірі? Хто такий аферист із погляду психології? Якщо вам здається, що аферист – це просто шахрай, який намагається вкрасти ваші гроші, ви глибоко помиляєтесь. Справжній аферист навіть не намагається тягнутися до вашого гаманця. Він змушує вас самостійно, з власної волі та навіть із вдячністю віддати йому все – гроші, довіру, репутацію, а іноді і свою реальність. Це не просто людина, яка вигадує схеми обману. Це психологічний маніпулятор, майстер ілюзії, який грає на емоціях та слабкостях своїх жертв. Він не продає фальшиві обіцянки. Він змушує вас повірити, що без нього ви нічого не досягнете. У психології такі люди часто описуються через концепцію темної тріади особистості. Перше. Макіавелізм – це здатність до маніпуляцій, відсутність моральних принципів, вміння впливати на людей за допомогою хитрощів і брехні. Друге – це нарцисизм, надмірна віра у власну винятковість, бажання захоплення та поклоніння іншими, нездатність приймати критику. Та психопатія – відсутність емпатії, совісті та почуття провини, що дозволяє їм використовувати інших без моральних бар'єрів. Важливо розуміти, що це не психічні розлади у традиційному сенсі. Темна тріада – це набір рис, які не заважають людині функціонувати в суспільстві, але роблять її ідеальним маніпулятором. Аферисти – це соціальні хижаки. Вони здаються харизматичними, привабливими, впевненими. Вони входять у довіру, створюють навколо себе ауру авторитетності, змушують людей захоплюватися собою. Їхні методи настільки витончені, що жертви навіть не підозрюють, що ними маніпулюють. Давайте розглянемо два реальні випадки, коли люди, користуючись цими навичками, змогли побудувати успішну кар'єру, засновану на брехні. Один із них – псевдопсихіатр та психотерапевт.
який роками переконував тисячі людей у своїй експертності, знецінював опонентів і прикривався неіснуючими науковими регаліями. Другий – фальшивий лікар, який не просто обманював суспільство, а проводив складні операції на людях, не маючи при цьому жодної медичної освіти. Як вони змогли обдурити всіх? Розбираємо детально. Яким чином людина без реальної освіти змогла переконати тисячі українців у власній компетентності? Відомим психотерапевтом та лікарем-психіатром представив себе, а точніше видавав за себе у 22-му році, коли український народ найбільше потребував психологічної опори, так званий «Спартак Субота». Будучи запрошеним на відомі українські канали в якості провідного експерта в питаннях психологічного здоров'я.
Що нам потрібно знати про посттравматичний стресовий розлад? У нас у гостях зараз Спартак Субота, психотерапевт, лікар-психіатр. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
У медійному просторі давав багато інтерв'ю у якості лікаря-психіатра, кандидата наук, не маючи жодних цих регалій.
Я Спартак Субота, врач-психиатр, психотерапевт, кандидат психологических наук, научный руководитель Института когнитивного моделирования.
Але люди вірили і захоплювалися тим, як провідний експерт нашого часу надає допомогу у психологічній просвіті. Після розслідування Іллі Полудьонного, де було детально проаналізовано дії самозванця та численні випадки фальсифікації його компетенцій та викладено у п'ятигодинний документальний фільм з наведеними доказами про обман Спартака у своїй компетенції, розгорнувся масштабний скандал.
І так, Спартак Субота бреше навіть на обкладинці своєї книги.
Після спалаху цієї новини, що обурила багатьох прихильників психотерапевта, Наталія Мосейчук на своєму YouTube-каналі бере у нього інтерв'ю. Давайте подивимось, що роблять аферисти після їх викриття.
Я не маю диплома богомольця. Я сертифікований, але не акредитований.
Що ще лишається спійманому на брехні маніпулятору? Усе заперечувати та відводити фокус уваги на інші деталі, не відповідаючи конкретно на запитання. Говорити про сертифікацію, а не акредитацію, яка дає право називати себе психотерапевтом. Тоді навіщо називатися ним? Заперечувати медичну освіту, хоча психіатр не може не мати її. Протягом інтерв'ю Мосейчук та Субота неодноразово називали його критиків хейтерами, знецінюючи їхні аргументи та позиції. Але обман є обман. І за нього, особливо коли це стосується тисячі людей, людина несе відповідальність, незважаючи на реакцію обманутих. Цей хід, до речі, є теж інструментом для шахраїв, які перебільшують та критикують вашу реакцію на ситуації, які їх, очевидно, викривають.
Проблема в тому, що люди думають, що Важливий папірець, а не результат. Люди дуже різні з цього приводу. Я вважаю, що, наприклад, якщо ви хірург, то папірець важливий. Тому у мене тут, знаєте, я вважаю, що я окей з тим, якщо там мене будуть просити там копію диплома чи ще щось. Я хочу сказати, що у мене така думка, все, що я робив, там, наприклад, якісь документи показував, з кимось там буду сперечатись чи ще щось, я це роблю не заради себе, а заради аудиторії. Тому що я зараз скажу абсолютно щиро, чесно, я абсолютно ні перед ким не маю виправдовуватись. Абсолютно мені нема за що і не перед ким. Не подобається, не дивись.
Риторика з фразами «щиро» та «чесно» та «мені немає за що виправдовуватись», звісно, має викликати співчуття до бідного оскандаленого психолога. Адже, за його словами, проблема в людях, які думають, що важливий папірець. Це все є елементами маніпуляції, до яких прибігає шахрай. Мені це нагадує історію про те, що багато успішних людей і без диплому відкривають свій бізнес, або історія про те, як диплом слугує багатьом кухонною дощечкою. Звісно, це реальні історії, що мають місце бути. Але ж давайте дивитися правді в очі. Людина, яка працює із психікою і називає себе лікарем-психіатром, це той самий хірург, який несе відповідальність за здоров'я пацієнта. І, як каже сам Спартак, де папірець важливий. Перед тим, як ми перейдемо до психологічного розбору та ключових аспектів щодо того, що робить з психологічної точки зору таких псевдоспеціалістів шахраями, давайте згадаємо ще одну зірку у галузі медицини, що засяяла в медійному просторі України на початку 2000-х. Андрій Слюсарчук, якого ЗМІ називали «доктор Пі», представляв, хоча тут і формулювання «уявляв себе» підходить більше, нейрохірургом, генієм пам'яті, людиною, яка перемогла суперкомп'ютер. Серед тих, з ким мав справу доктор Пі, екс-президент України Ющенко. За президентства Януковича Слюсарчук став лауреатом державної премії. Погляньте лише, які сюжетні стрічки робило телебачення для Слюсарчука.
Андрій Слюсарчук стверджує, шахи йому не подобаються. На цей експеримент він пішов заради того, аби зрозуміти, як мислить людина в цій грі та які функції при цьому здійснює головний мозок. Ці дослідження можуть йому допомогти в лікуванні наркозалежних.
Я зрозумів, яким чином фіксується домінанта, вогнище. Тоді перекручу ситуацію, зрозумію, що відбувається на рівні нейрона, і наркомана буду перевчати.
Шахи для нього в цей день були не головним дійством, адже він досліджував, як працює наш мозок, щоб лікувати залежність. Зверніть увагу, як говорить геній, лікар-нейрохірург. По-перше, достатньо просто вимовити підряд наукових термінів – домінанта, вогнище, на рівні нейрона. А ще в додачу, що найбільш професійно з його боку, називати наркозалежних наркоманами, яких він, звісно, за допомогою гри в шахи зрозуміє, як перевчати. Якби ж його турніри та наукова фантастика були єдиним, чим він займався. Оскільки доктор Пі нейрохірург, то він також лікував, а якщо бути точнішим, проводив операції на головному мозку.
Якщо з попереднього відео мені було смішно та соромно за нього, то з цього страшно та сумно. Це прикрий, але цінний приклад того, як далеко може зайти шахрай, який видає себе за профільного спеціаліста. Його афера була однією з наймасштабніших в Україні, адже він не просто видавав себе за експерта, а реально практикував як лікар, підставляючи під загрозу життя людей. У 2011 році його викрили, і він отримав 8 років ув'язнення за шахрайство, підробку документів та ненавмисне вбивство через медичну недбалість. Це в котрий раз доводить, як важливо для усіх нас бути свідомими та обачними, навчитися розпізнавати шахраїв. Історії Спартака Суботи та Андрія Слюсарчука – два яскраві приклади того, як харизма, маніпуляція та фальшивий авторитет можуть вводити в оману навіть освічених людей. Хоча їхні афери відрізняються за масштабами, вони мають спільний алгоритм дій. Давайте розглянемо, як їм вдалося обдурити суспільство і в чому їхні методи збігаються. У психології аферистів можна виокремити спільні риси, які допомагають їм впливати на людей і формувати свій образ експерта. З точки зору нашої еволюції, ще у первісному суспільстві домінантні впевнені лідери мали більше шансів привести групу до успіху. Тому люди навчилися підсвідомо довіряти тим, хто говорить авторитетно, впевнено і не демонструє сумнівів. З соціальної точки зору, сучасні люди схильні орієнтуватися на думку більшості. Якщо аферист отримує велику аудиторію через соцмережі, телевізійні ефіри, схвалення знаменитостей, його автоматично сприймають як експерта, навіть без доказів його кваліфікації. Субота став популярним через YouTube та соцмережі. Його аудиторія та підтримка відомих людей додавали йому статусу, який складно було заперечувати. Ну, а Слюсарчук обдурив навіть чиновників та академіків. Якщо влада і вчені визнавали його генієм, то звичайна людина тим більше не мала сумніву. Що ж спрацювало в їхньому випадку? По-перше, це харизма та впевненість. Обидва аферисти володіли сильними навичками комунікації, що дозволяло їм легко переконувати аудиторію. Спартак Субота. Він говорить чітко, впевнено, контролюючи свої жести, інтонацію та міміку. Часто виглядає надто холодним і раціональним, що створює враження робота без зайвих емоцій або людини надсильної та надстійкої. Використовує глибокий голос, дивиться прямо в очі на моментах, де опонента потрібно переконати, змушуючи таким чином співрозмовника почуватися менш впевнено.
Вважає себе крутішим за інших і зверхньо до всіх ставиться.
А потім що змінилося, я просто
Андрій Слюсарчук також мав харизму, але більше схилявся до демонстрації своєї геніальності. Заявляв, що може запам'ятовувати тисячі сторінок тексту, обігравати комп'ютер у шахи та володіє унікальними здібностями. Його впевненість була настільки переконливою, що він безстрашно проводив медичні операції, будучи шахраєм.
Про нього знає вся країна як про унікального гіпнотизера, володаря феноменальної пам'яті, талановитого нейрохірурга.
Висновок. Їхній самовпевнений стиль подачі інформації був ключовим інструментом маніпуляції. Люди зазвичай сприймають впевненість як ознаку професіоналізму, що викликає ілюзію повної довіри. По-друге, це продуманий зовнішній вигляд. Зовнішність має величезне значення в маніпуляції. Субота вдало використовував стильний образ, татуювання, брендові аксесуари та сучасний сленг, що створювало відчуття молодого прогресивного експерта. Отже, спрацював ефект ореолу, коли привабливий зовнішній вигляд змушує людей автоматично приписувати людині компетентність. Що вже говорити про вигадане ім'я такого оригінального психолога?
Це твоє справжнє ім'я.
Да. Знаєш, питають там, а як тобі там, що в тебе така, ну, таке ім'я, таке прізвище? То воно ніяк. Ну, різниці ж ніякої немає, ти ж не розумієш. Ти до цього всього нормально ставишся, з дитинства це нормально.
Якщо що, справжнє ім'я Спартака Олександр, Сашка. Послухаємо, як відреагував співведучий Євген Янович після викриття афериста.
Але я хотів почути відповіді для себе раніше за суд, навіть не на якісь глобальні питання про освіту, диплому, що пахли криміналом, на банальні про роботу у ТОВ СБУ, Товариство з обмеженою відповідальністю Спілка безпеки України. Відповіді я не отримав, точніше, було щось типу, ця ж інформація таємниця. Чи державна, чи Спартака особисто, я не зрозумів. Як і те, чому не можна було банально викласти дані диплому. Або хоча б показати мені, другу. Чи фото свідоцтва про народження, що доведе справжність імені Спартак, і яке колись він мені показував. Здається, точніше, я був впевнений, що він показував, а зараз ні. Бо, за словами Спартака, всі документи згоріли і в квартирі мами в Ірпені. І от десь отут я посипався.
Андрій Слюсарчук створював образ геніального професора. Виглядав скромно, завжди в сорочках та кардиганах. Його вигляд відповідав стереотипу вченого та доброго лікаря, що допомагало вводити людей в оману.
А так все ж таки мені ближче доктор Хаус. Я кожен день розгадую в клініці ось такі загадки і рятую людське життя. Хоча інколи приходиться вести себе інколи так, як саме доктор Хаус.
Якщо людина виглядає як експерт та говорить про свій унікальний багаж досвіду та знань, ми автоматично припускаємо, що вона і є цим досвідченим спеціалістом.
По-третє, що може видавати афериста і є ключовим, це тиск авторитетом, приниження співрозмовника та посилання на свою експертність. Аферисти рідко вступають у відкриту дискусію. Їхній стиль – подавити опонента, принизити його або змусити почуватися некомпетентним. Спартак Субота часто знецінював співрозмовників, висміював, демонструючи зверхність.
Але ти виріс, ну, інтелектуально з того часу. Ти останні 3 місяці прям молодець.
Як інакше його співведучий міг інтелектуально вирости, окрім як перебуваючи з компанією Суботи останні 3 місяці? Фрази на кшталт «ні, це не так працює» давали зрозуміти, що те, що він декларує, є істинним та беззаперечним.
Що подавляти емоції, то вони потім захлиснуть вас, але це так не працює насправді.
Спартак використовував маніпулятивні контрасти. Презентував спочатку себе як людину, яка спонукає іммігрантів повертатися в Україну, а потім пояснював злайливими словами, що люди патріоти тільки тому, що так модно.
Насправді я спонукаю до того, щоб люди, які поїхали до Європи, повертались <laughs> в Україну.
Патриоты только потому, что так модно.
Зрештою, сам Олександр Субота залишив країну та перейшов на російську мову, а свій вчинок коментує так.
Я зазвичай, коли даю якесь визначення згідно якоїсь оцінки ситуації, я намагаюсь дефініцію використовувати правильно. От ти кажеш перевзувся. І от ми тут постійно з тобою, коли говоримо, ми з тобою використовували це поняття перевзувся. Зрадник, перевзувся і так далі. Чи можеш ти дати мені визначення слова перевзувся?
Андрій Слюсарчук також принижував людей, але його методи були більш агресивнішими. Коли його критикували лікарі чи науковці, він заявляв, що вони просто заздрять його геніальності, називав офіційну медицину застарілою і переконував пацієнтів, що тільки він здатний їм допомогти.
Я переконаний на сьогоднішній день, що я робив все вірно. Настільки вірно, наскільки це взагалі можливо. І якби я сьогодні не сидів в СІЗО, я би звернувся в дуже відомі інститути, нейрохірургічні інститути. І повірте мені, що всі експерти сьогодні були б на моїй стороні.
Обидва використовували авторитарний стиль, який психологічно тисне на людину та змушує сумніватися в своїх знаннях. Останнє – це створення іміджу експерта, це головна зброя шахрая. Андрій Слюсарчук підробляв дипломи та документи, видаючи себе за доктора наук. Декларував, що його наукові досягнення визнають у всьому світі. Маніпулював офіційними структурами, отримуючи доступ до операційних та виступаючи перед владою. Аферисти використовують фальшивий авторитет і впевненість, щоб зламати критичне мислення своїх жертв. Різниця між двома аферистами полягає не тільки в масштабах їхньої діяльності, а й у видах загроз, які вони створювали для своїх жертв. Діяльність Слюсарчука несла фізичну загрозу, оскільки він проводив реальні медичні операції без належної освіти. Через його псевдолікування постраждало багато людей, а кілька пацієнтів навіть загинуло. Саме тому його афера закінчилася тюремним строком.
Її наслідки були відчутними і фатальними. Спартак Субота, його афера була психологічно небезпечною. Він не лише вводив людей в оману щодо своєї компетентності, але й завдавав реальної шкоди своєму оточенню. Він лікар-психіатр, але доказів цього не було. Говорив, що його наукові статті публікуються в Скопусі, використовував псевдонаукові терміни, що звучали переконливо для непідготовленої аудиторії. Інфернальний, певно, від слова «інферно». Новий локус контролю в додачу до екстернального, коли мотивація відбувається через зовнішнє середовище, та інтернального від самої людини. Ця мотивація, певно, відбувається із самого пекла, за словами Спартака Суботи. Його методи психологічної допомоги могли погіршити стан клієнтів, які зверталися до нього за підтримкою. Він використовував свою позицію для маніпуляцій та домагань, що є серйозним етичним порушенням. У 24-му році журналістські розслідування почали розкривати факти домагань до своїх клієнток, що стало ще одним доказом його маніпулятивної та небезпечної поведінки. Якщо діяльність Слюсарчука була небезпечною фізично, то афера Суботи могла завдавати довготривалої психологічної шкоди. Непрофесійне втручання в психіку, приниження клієнтів, сексуальні домагання – це теж серйозний ризик, який може залишати травматичні наслідки на все життя. Тож тепер поговоримо, як ефективно протистояти цим маніпуляціям. Як не стати жертвою псевдоекспертів? Практичні рекомендації. Перевіряйте інформацію. Факт-чекінг. Не соромтеся просити конкретні докази кваліфікації. Запитуйте дипломи, сертифікати, посилання на офіційні реєстри фахівців. Перевіряйте назви навчальних закладів та їхню репутацію. Чи існують вони насправді, який рівень акредитації мають. Використовуйте відкриті бази наукових публікацій Google, Scopus, Web of Science, щоб підтвердити реальну наукову активність експерта. Читайте відгуки інших людей, але пам'ятайте, що позитивні відгуки можуть бути замовленими. Звертайте увагу на змістовність та критичність цих відгуків. Ставте критичні запитання. Запитуйте детально, звідки саме експерт отримав свої знання, де ви здобули освіту, які курси підвищення кваліфікації ви проходили останнім часом. Попросіть уточнити, які конкретні наукові джерела підтверджують його слова, на які дослідження ви посилаєтеся, чи можете ви навести конкретні наукові праці або авторитетні джерела. І слідкуйте за реакцією на ці запитання. Якщо експерт дратується, уникає відповіді чи переходить на особистості, це може свідчити про його непрофесіоналізм. І найголовніше, на мою думку, це відслідковуйте свої емоції та психологічні реакції. Зверніть увагу, чи не чиниться на вас емоційний тиск. Якщо вас навмисно вводять у стан захоплення, По типу «це унікальний шанс, ви більше ніде такого не знайдете», або страху «без цього ви не досягнете успіху» – це ознака маніпуляції. Відчуваєте, що емоції переважають логіку? Тоді візьміть паузу і проаналізуйте ситуацію пізніше, в спокійній обстановці. Запитуйте себе, чи дійсно ці емоції викликані об'єктивною інформацією, чи це просто харизма та психологічна гра вашого співрозмовника. Зверніть увагу на манеру спілкування та поведінку експерта. Справжній фахівець завжди спокійно і без агресії пояснює свої думки, визнає можливість помилки та готовий до відкритої дискусії. Маніпулятор різко реагує на критику, проявляє зверхність, демонструє агресивну поведінку чи приниження. Регулярно ставте собі питання, чому я цьому вірю? Чи є альтернативні погляди на цю проблему? Які докази можуть спростувати чи підтвердити цю інформацію? Пам'ятайте, у світі повному маніпуляцій саме наука і критичне мислення – це ваш найкращий захист. Ви були на каналі Володимира Золкіна для обраних, і якщо вам сподобався цей формат, обов'язково натисніть лайк, підпишіться на канал та пишіть ваші коментарі. До зустрічі!